Вітаю всіх на каналі Смак Віскі. Це серія Смак Віскі у відпустці, і сьогодні день номер 5 відпустки, де я взяв коробочку з різними маленькими 50-мл пляшками, яку я кожну пляшечку висовую на наступний день для того, щоб продегустувати і відповісти собі на питання, яка ж з них може найкраще підійти для літнього періоду влітку або на море, або на відпочинок. Ось пляшечки я висовую одна по одній по черзі, як я їх запакував, я як запакував не пам'ятаю, але останніх три огляди, а якщо не бачили, подивіться, якось у мене вийшло, що я запакував три останніх, чи останні три пляшечки, які пакувались в цю коробку, були бурбони. Я сподіваюся, що зараз буде не бурбон, а віскі, але зараз давайте висунемо і побачимо. А якщо ви тут на цьому каналі вперше, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку під цим відео і переходьте до нас в телеграм-канал. У нас є канал Смак Віскі і телеграм-спільнота називається Смак Віскі Спільнота, де ми кожен день граємо в віскі вікторину, відповідаємо на віскі питання і заробляємо бали і дивимося, хто найкраще або найбільше знає, найшвидше відповідає на питання, пов'язані з віскі. Посилання я залишаю під цим відео. Так, наступна пляшечка у мене нарешті не бурбон. <laughs> Не бурбон, а що це у нас буде ірландське віскі, яке називається Redbreast. Redbreast – це Single Pot Still, ірландське віскі Lustau Edition. Це хересний Single Pot Still, витриманий в найкращих вручну відібраних шері бочках. Як казав Юрій з каналу Просто про віскі, <laughs> коли він також читав ось Finest Hand Selected вибір бочок. Цікаво, а як по-іншому можна ще відбирати бочки, як не вручну? Ось, тому у нас є хересна витримка, 46% алкоголю, Redbreast Single Pot Still. Сьогодні у нас на огляді. Давайте відкриємо, подивимось смак. Всі пляшки якось від Redbreast йдуть от таким зеленуватим кольором або темнуватим кольором. І що можна зробити висновок, що, можливо, по ходу воно фарбується. Але на цій маленькій пляшечці цієї інформації немає, як і те, чи проходило воно холодну фільтрацію. Напишіть в коментарях, чи проходило воно холодну фільтрацію і чи фарбується. Але в мене таке враження, що воно і фарбується, і проходить холодну фільтрацію.
А до цього я дегустував Redbreast 12 і Redbreast 15. Ну, я не скажу, що я прям дуже такі 50-мл. Не скажу, що я прям сильно хочу бігти і купувати повну велику 0,7 пляшку. Хоча Redbreast 12 у мене закрита є. Мабуть, поставлю на стол на одне з свят в родині. На колір, мабуть, воно фарбувалось, тому що воно мені дуже схоже на Glenmorangie 10 і 12 років, яке фарбується. Тому, а може і не фарбується, знову ж таки, але якось дуже схоже, що може бути фарбоване. Ніжки у Redbreast Lustau створюються і потихеньку спускаються донизу. Прям дуже потихеньку. Але цікаво, що в цьому віскі якісь додаткові мікроелементи на стінках. Чи може це казати про те, що воно не проходило холодну фільтрацію? Це прям дуже цікаво. Якщо у вас є стандартна велика пляшка 0,7 Redbreast Lustau, напишіть в коментарях, чи написано там з приводу non-chill filtered чи ні, чи воно просто все-таки проходило і це не зрозуміло, що. Але якісь мікрочастинки ось є. А всередині ніби немає. Давайте спробуємо на аромат. Ну, одразу такий сухофруктний профіль. Алкогольно-сухофруктний профіль. Але сходу якась ваніль. Чомусь мені от здається кисло-солодкий аромат. Може, коли влітку дегустуєш, воно якось не сильно відчувається. А може такий профіль віскі, якому треба, по-перше, постояти довше, ніж 3 секунди після того, як я відкрив. А по-друге, воно буде змінювати ароматний профіль. Але от крім ванілі, якихось сухофруктів, які, ну от якісь родзинки, ізюм, фрукти з'являються. Виноград.
Може, мед. Цікаво, що таке Finest Sherry Casks? Finest, найкраще. Це або Олороса, або Педро Хіменес, це не написано. А могли б і написати. Але що радує, що А, це хересні бочки, і Б, 46% алкоголю. Давайте спробуємо на смак. Ну да, відчувається на смак, що воно, по-перше, в хересних бочках не випирає там прям, щоб сухофрукти. Перечність є, потім приємна пряність, чи пряність, ванільно, сінабонно, як от сінабон цей, те, що додають на сінабон. Мабуть, так і називається сінабон. Сінамон. Отакий смак. Сухофрукти, да. Сухофруктна складова. Чорносливо, ізюмно, отаке щось відбувається в цьому віскі. Мабуть, же ж фарбоване. Напишіть в коментарях, воно фарбоване чи не фарбоване. Просто виглядає як фарбоване. От виглядає прямо дуже схоже на колір Glenmorangie. Такий насичений, ніби от додали. Але, знову ж таки, це може бути і бочка, хересна бочка, яка отдає такий колір. Ну, 46% алкоголю і хересна бочка. Я б сказав би, що як для літнього відпочинку, легкості і да, легкості цього напою, я б не сказав би, що це підходить до такого критерію, параметру, як я ось хочу зрозуміти, визначити. Redbreast Lustau з хересним напрямком, я б не сказав би, що він класно підходить для літнього відпочинку. Це не те віскі, яке треба з собою брати, або шукати в duty free для того, щоб взяти там 0,7, для того, щоб посидіти ввечері. Воно трішки херес все-таки в сторону більше таки осінньо-зимового періоду. І, можливо, треба шукати щось з під екс-бурбон витримкою віскі десь 40-43%. Але поки що в моїй колекції це я ще не добрався до такого віскі, яке можна було б сказати, о, класно для літнього відпочинку. Після смак десь у Redbreast Lustau короткий до середнього, не скажу, що середній, трошки нижче, ніж середній, може середній. Давайте додамо води. Може, з водою вона щось більше нам розкаже. Ну, такий м'якіше став.
Але і все, ну, ванільність от більше почала випирати. Ніби елемент сухофруктності зник. Знову ж таки, по витримці тут витримку не пишуть, то це може бути від 3 до 9 років, але я схиляю, що це воно більше до 3 плюс роки, ніж 8-9 років. Хоча все може бути. Але смакує і виглядає, ніби це 3 роки витримки. Ні, з водою мені, може, я дуже багато води налив, але з водою мені не подобається. Да, легше пити, вона якісь дубовість з'явилась. Менше сухофруктності, але так, щоб... Ну, єдине, що легше пити, і профіль оцей ароматів, він став простіший. Не розкрився, а став простіший. Ні, Redbreast Lustau для літнього періоду не дуже підходить. І взагалі, як хересна витримка, я це ставив на цю пляшку. Звичайно, я ще спробую поза кадром, але я ставив на цю пляшку як хересна 46%, що можна брати від Redbreast. Але зараз у мене перше враження таке, що я б не брав би велику пляшку, щоб от з хересною витримкою, щоб смакувати Redbreast. Можливо, у мене думка зміниться після того, як я спробую трошки більше, але на момент зараз, мабуть, ні, не зміниться. Таке віскі, яке 50 мл вистачить для того, щоб скласти свою думку. Дайте знати в коментарях, чи дегустували ви Redbreast Lustau, чи сподобалось вам, чи ви б взяли б його для літнього періоду. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і переходьте в телеграм-спільноту, де ми граємо віскі вікторину кожного дня. А ми побачимось з вами уже завтра. Бувай!